Як було до і як стало після. Тобто помилка ваша. Ми маємо клінічно мислити. Ввели багато в одну точку, це може спровокувати компресійну ішемію. Але всі ми, лікарі, знаємо, що відмирання тканин може наступити навіть через годину-дві. Якщо ж ви не володієте навиками локального розчинення, вам доведеться виводити всі губки повністю. Це все ваш професійний розвиток. Привіт! Я Сулукіді Ірина Миколаївна, лікар-хірург-дерматолог та викладач Art of Beauty School. І саме сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – це факапи при роботі з контурною пластикою губ та як їх вирішити. Перш за все, ми маємо пам'ятати з вами, що контурна пластика губ, як і в принципі робота з філерами, це не просто уколи краси, це медична маніпуляція. Тому, як і будь-яке медичне втручання, воно може мати свої ускладнення. Але найважливіше – вміти розпізнати вчасно ці ускладнення та вміти надати кваліфіковану медичну допомогу нашому пацієнту. Перший і найчастіший факап, особливо якщо ми говоримо про початківців, які тільки знайомляться з контурною пластикою губ, це міграція. Але ми маємо пам'ятати, що не варто шукати причину цієї міграції, тому що це може бути як і ятрогенна помилка, тобто помилка ваша, неправильно підібраний препарат, неправильна техніка використання або не розповіли пацієнту, що можна або що не можна робити. І також це може бути з боку пацієнта, коли він просто не дотримувався рекомендацій після процедурний період. Тож, коли вже міграція виникла, ми з вами маємо оцінити ступінь цієї міграції і оцінити щільність і еластичність тканин. А також немало важливо, коли було введено препарат і чим саме працював лікар перед вами, якщо це були не ви. Тож, якщо в нас міграція філеру свіжа, вона десь локальна, наприклад, або це над верхньою губою, як ми їх називаємо, гіалуронові вуса, або це опущення філеру на слизову оболонку. Якщо ви маєте підвищений рівень кваліфікації, то ви знаєте, як працювати в дуже високих концентраціях гіалуронідазу для локального виведення даного препарату. Якщо ж ви не володієте навиками локального розчинення, вам доведеться виводити всі губки повністю або ж відправляти до лікаря, який має вже Advanced Level. Якщо ж це міграція давня, ви знаєте, що пацієнт вже років 10 колить ці губки, ви пальпаторно відчуваєте наявність ущільнень, а ще коли пацієнт каже, що він уявлення не має, чим саме йому робили ті губи, і так вже років мінімум 5-10, то я б на вашому місці відправила пацієнта на ультразвукову діагностику, щоб зрозуміти, що там немає капсулювання філеру, що там немає запалення філеру. І вже потім, з заключенням ультразвукової діагностики, я вирішувала, або ми розчиняємо, або ми відправляємо до хірурга. Наступне, Це не факап, але дуже часто пацієнти можуть сказати: я не бачу результату, наприклад, через місяць. Коли це буває? Перше, це коли ви пішли на поступки вашому пацієнту. От, до прикладу, прийшла дівчинка робити губи перший раз, ви бачите, що 0,5 мл там нічогісінько не дадуть, вони через місяць будуть майже невидимими. Але вона каже, тільки 0,55 і все. І ви як лікар кажете: добре. В цьому випадку я вважаю, що вина все ж таки на лікареві, який не зміг донести, чому саме первинна корекція в 0,55 мл не дасть майже ніякого результату. Це як підложка під наступні корекції. На другому місці це коли ви не зробили фотопротокол і ви не можете показати пацієнту, до прикладу, як було до і як стало після. Тому що коли пацієнт пройшов період реабілітації, коли 3 дні в нього був набряк, можливо, в нього були синці, які імітували якийсь об'єм, і він звик до того об'єму. І коли десь через тиждень цей об'єм, цей набряк, він зменшується, але пацієнт залишив багато грошей і не побачив результату. Тут теж вина на лікареві, тому що фотопротокол – це обов'язково, що має бути першим перед тим, як ви відкриваєте пацієнту препарат і починаєте проводити контурну пластику губ. І давайте розберемо найбільш лякаюче ускладнення для лікарів – це ішемія компресійна або емболізація тканин, яка призводить до некротичних змін. Як ми знаємо, вони вже необоротні, і це може призвести до спотворення обличчя нашого пацієнта. Тому, якщо в нас є підозра на компресійну ішемію, тобто та, яка виникає внаслідок стиснення судини ззовні великим об'ємом філеру, і знову-таки ми маємо клінічно мислити. Ввели багато в одну точку, що ми зараз не робимо, це може спровокувати компресійну ішемію. Або коли в нас відбувається емболізація, тобто невелика кількість препарату потрапляє в просвіт судини, закупорює її і, відповідно, тканини, які вона кровопостачала вище, втрачають кровопостачання, і це призводить до ішемізації і некротизації. Це дуже така важлива тема, вона важка, і її, як правило, ми розбираємо на advanced рівнях. Але якщо ви розумієте, що в нас є ознаки компресійної ішемії або емболізації, ми маємо працювати негайно. Тому в кабінеті кожного лікаря, який тримає голку в руках, має бути обов'язково антидот – це гіалуронідаза. І це не один флакон. Як правило, нам може знадобитися при складних випадках і 5, і 6, і 10 флаконів. Тому вони завжди мають бути у лікаря. І я дуже часто дивуюся, коли лікарі кажуть, що в них немає гіалуронідази, вони замовляють її тільки тоді, коли виникають ускладнення. Але всі ми, лікарі, знаємо, що при виникненні масивної емболізації відмирання тканин може наступити навіть через годину-дві. І ви не будете чекати, поки кур'єр привезе вам дану гіалуронідазу. Факапи – це обов'язковий етап становлення кожного практикуючого лікаря. Чим більше практики, тим більше ризик виникнення якихось ускладнень.
Немає ускладнень тільки в тих, хто приймає один-два пацієнти на тиждень. Тому пам'ятайте, що кожний факап, який ви змогли вирішити, коли ви надали допомогу вашому пацієнту і все закінчилось чудово, або коли ви не змогли надати допомоги, але вам вистачило сміливості і гідності звернутися за допомогою до вашої колеги, це все ваш професійний розвиток. А якщо ви прагнете вдосконалювати свої знання, рости, розвиватися, ми чекаємо вас в Art of Beauty School.